Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Вікторія і я розкажу прогноз погоди на 28 червня. У Тернополі 28 червня до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 22 градуси, а вночі 16 градусів тепла. На Тернопільщині 28 червня тільки ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дощ. Температура повітря вдень 23 градуси тепла, а вночі плюс 14 градусів. Передаю привіт Діані. Нехай в тебе в житті все вийде.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.